Цієї ночі гучно було у Новоросійську.
Вот это да! Это после... О, опять взрыв! А что ж там взрывается? Ничего себе, какие клубы дыма.
У промзоні села Кирилівка, це район Новоросійська, Росії, загорілась нафтобаза, а потім вогонь перекинувся на легкові автомобілі та контейнери, що знаходилися поруч. За версією російського ем ен ес, загорілися ємності із дизельним пальним, і вогонь перекинувся на машини. Однак місцеві ЗМІ пишуть, що перед пожежею пролунало кілька хлопків.
Вот, добабахались. Вот. Ой-ой-ой-ой, какой пожар. Сейчас вот два, три, три взрыва было. Ничего себе, Лена, как горит, да? Ань, посмотри, горит.
Що цікаво, в той час, коли загорілась нафтобаза, у Новоросійську оголосили ракетну небезпеку. А російські моніторингові канали писали про начебто запуск українських ракет «Нептун». Однак український Генштаб цей обстріл поки ніяк не коментував.